Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Добрий день, дорогі діти! Я запрошую вас у незвичайну подорож далекими космічними світами. Сьогодні ми разом прочитаємо казку Оксани Лущевської «Історія однієї зірки». Це добра і світла казка про зірочку на ім'я Ума, яка вирушила у мандрівку безкрайнім космосом. Вона прагне пізнати світ, подружитися з іншими зорями та зрозуміти, де її справжнє місце. Сідайте зручніше і слухайте уважно цю цікаву космічну історію. Ніч у долонях принесла зірки і розсипала їх у небі. Зірочки розбіглися всюди і почали займатися своєю улюбленою справою – світити. Проте не всі вони були такими сумирними. Комусь неодмінно хотілося кудись бігти або навіть летіти. Тоді вони розліталися в різні боки і починали гасати небом туди-сюди, скрізь зазирати і втручатися в усі справи. Наприклад, одна зірка, що називала себе Умою, вирішила піти до всіх зірок у гості, з усіма перезнайомитись і визначитись, де ж вона хоче жити у незвіданому космічному просторі. Ця зірочка була неспокійна і до того ж дуже допитлива. Тому вона прихопила з собою зоряного печива і почала космічний розбіг. З чого ж почати, подумала Ума, роздивляючись сусідів. Напевно, ось із цих, що ближче. Ближче до неї розташувалися на своїх місцях двоє небесних тіл, вгодованих таких тіл, великих, як кулі. Щоправда, одне було меншим, а інше більшим. Те, що було більшим, досить поважне, повільне і без поспіху оберталося навколо себе, а менше кружляло не тільки навколо себе, а ще й навколо свого поважного сусіда. «Привіт!» – привіталася з ними Ума. «Нумо знайомитись. Я тільки нещодавно народилася і ще нікого тут не знаю, проте маю пакуночок зоряного печива. Розкажіть мені про себе, а я вас пригощу».
Ну, гаразд, відповіло поважне небесне тіло й усміхнулося. Я планета, велике зоряне тіло. Я обертаюся навколо величезної гарячої зірки, яку звуть Сонце, щоби прогріти всі свої боки. Бо якщо не обертатися, то на одній моїй частині завжди буде спека і все згорить, а в іншій частині завжди буде холодно і все замерзне. Розумієш мене? Зірочка Ума закивала, адже вона все розуміла, треба обертатися. Рух – це життя. А навіщо ти кружляєш навколо себе? Запитала вона. Це щоб я і все живе на мені могло поспати. Один півоберт – це день, коли ми милуємося сонцем. Другий – це ніч. Ми спимо або дивимося в космос. А твій супутник, чому він весь час мовчить? Поцікавилася Ума. Він не любить розмовляти, у нього своє завдання – висвітлювати мій простір ночами і створювати водні припливи і відпливи. Він дуже працьовитий і трохи розважає мене вночі, коли не видно сонця. А ген ті зірки вдалині – це хто? Запитала нетерпляча зірочка Ума. Це теж планети. І он там, і там, сказала планета. Усі планети, як я, кружляють навколо сонця. Ума широко розплющила очі. Як це? Усі зірки – це не зірки насправді? У нашому світі є тільки одна зірка – це сонце, а все інше – це планети, комети й метеорити. Вони відбивають світло сонця, тому світяться, але по-справжньому вони не зірки. Ума засмутилася. А я тоді хто? Запитала вона планету. Я поки що не знаю. Ти ще дуже маленька. Ось підростеш, тоді подивимось. Ума трішки засмутилась, але вирішила, що вона полетить далі і про все сама дізнається. Тому зірочка пригостила планету і її супутника зоряним печивом, двічі оббігла навколо них, набираючи швидкість, і рушила до великої зірки на ім'я Сонце. Вона розігналася так, що злетіла, проте однаково до сонця було ще дуже далеко. Дорогою Ума знайомилася із різними планетами і дедалі більше вивчала космос.
Аж ось їй назустріч трапилися такі ж, як вона, невеликі зоряні тіла. Тепер Ума вже не називала їх зірками. Тіла ці були веселі, різних форм та розмірів і зовсім не круглі, як планети. Вони весело перегукувалися між собою, світили і сміялися, ганяли одне за одним, збивалися, розліталися в різні боки і знову дружно кудись мчали. Які пустотливі тіла, подумала Ума і підлетіла ближче. Здрастуйте, пригощайтеся зоряним печивом. Вона простягнула їм повні жмені смаколиків. Ви хто? Зоряні тіла швидко розхапали печиво і в ту ж мить ум'яли його. Та ми такі ж, як ти, блукаючі або падаючі зірки, відповів наймасивніший із них. Тобто ми не зірки, якщо мати на увазі сонце, але ми й не планети. Ми метеорити, складаємося з металу й каменю, літаємо в космосі, де хочемо. Іноді потрапляємо в повітряний простір планет, атмосферу, і там згораємо, тому краще планети взагалі минати. Гайда з нами, весело буде. Ні-ні, спасибі, ввічливо відповіла Ума. Я мушу полетіти до сонця і поговорити з ним. Головний метеорит присвиснув і перезирнувся з іншими. Тоді щасливої дороги, ми так далеко не полетимо, сказав він і помахав Умі. Усі метеорити слідом за ним вирушили у свою подорож. А Ума знову розігналася і злетіла. Що ближче наближалася вона до гігантської зірки сонця, то їй ставало спекотніше і здавалося, що вона тане. Напевно, так воно й було, тому що в Уми з'явився сяючий хвіст, якого вона раніше не мала. Сонце видавало жар і викидало навколо вогняні хвилі. «Стій, крихітко!» – голосно гукнуло сонце Умі. «Далі не можна, згориш». «Але мені так багато потрібно дізнатися», – заперечила Ума. «Я відповім тобі», – сказало сонце, усміхаючись. Воно жило вже дуже давно і бачило безліч таких сміливців, як Ума. Ти вже знаєш, що я зірка. Зірки сяють і горять, ні від кого не залежать, але всім навколо світять і всіх гріють. Я одна зірка в нашій галактиці, тобто в нашому видимому світі. А таких світів у космосі багато, отже і зірок теж багато. Проте летіти до них дуже далеко. Можна постаріти й померти, але однаково не долетіти.
Ума засмутилася, їй було вкрай цікаво побачити інші зірки, а сонце вело далі. Зірки бувають різних розмірів. Найгарячіші зірки блакитні, найхолодніші червоні. Я біла зірка, дуже гаряча, тож швидше лети додому, крихітко, поки я не спалила тебе. Зачекай, захвилювалася Ума. Скажи мені, хто ж я? Ти, усміхнулося сонце, маленька комета, прекрасна із сяючим хвостиком. Лети, сяй і зачаровуй усіх своєю красою. Ума зраділа, помахала сонцю хвостом і вирушила шукати інші комети, щоб літати з ними разом. Та й зоряне печиво в неї ще залишилося. Може, разом з іншими кометами вона зможе дістатися до інших космічних світів. Ума стрімко летіла вперед, а її сяйво залишало в космосі пригарний довгий слід. Ось така цікава історія про маленьку допитливу мандрівницю Умо, яка світить кожної ночі особливим світлом, світлом дружби, допитливості і віри в себе. Якщо вам сподобалась ця історія, запрошую вас виконати невеличке цікаве завдання.